Як можливо оновити свій військово-обліковий документ, перебуваючи за кордоном, та отримати закордонний паспорт, консульські послуги, відповіді адвоката відповідно до закону та практичних прикладів. І так, якщо чоловіки перебувають за кордоном під час дії воєнного стану і відсутній військово-обліковий документ у застосунку саме Резерв Плюс, тоді ви не зможете скористатися консульськими послугами, не зможете собі замовити закордонний паспорт, не зможете отримати посвідчення чи будь-яку консульську послугу. Що з цим робити та як вирішити це питання? По-перше, необхідно завантажити собі застосунок Резерв Плюс чи скачати свій військово-обліковий документ із сайту Дія. Це робиться з комп'ютера. Якщо ви перебуваєте на обліку, якщо ви не у розшуку за Т Ц К, у вас підтягується Q R-код, тоді жодних проблем у вас немає. Ви звертаєтесь до консульської установи, замовляєте собі закордонний паспорт, посвідчення водія чи інший якийсь офіційний документ, що отримаєте свою консульську послугу, яка вам необхідна. Якщо у вас Q R-кода немає, тоді вам скажуть: вибачайте, ми не зможемо це, це зробити, система не пропускає. Тоді необхідно оновити свої військово-облікові дані. Яким чином це можливо зробити? Якщо в Резерв Плюс у вас не підтягується Q R-код, тоді можливо, по-перше, через консульську установу подати письмову заяву, щоб оновили ваші військово-облікові дані, долучити паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт та за наявності військово-обліковий документ. Пишеться заява, наприкінці публікації зразочок, зразочок цієї заяви подається до консульської установи. Консульська установа вже спрямовує ваше звернення на Міністерство оборони на адресу Т Ц К та С П та у подальшому оновлюються військово-облікові дані. На цьому прикладі теж наприкінці публікації відповідь з конкретного практичного прикладу, де людина, перебуваючи в Америці, не, не має, не має змоги оформити собі закордонний паспорт, не підтягується Q R-код, тому ми підготували, подали заяву на консульську установу, долучивши необхідні документи, подали заяву на адресу Т Ц К та С П. У зазначеному практичному прикладі це був Херсонський Р Т Ц К та С П. Та перестрахувавши, ще подали заяву на адресу Міністерства оборони України. Доволі таки у найкоротший термін заяви були розглянуті. Консульська установа перепрямувала заяву на адресу Т Ц К та С П. І клієнт оновив свій, свій військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс, підтягнувся Q R-код, і все, жодних питань, проблем немає. Він звертається до консульської установи, замовляє собі закордонний паспорт, і все в нього буде добре.